На Тернопільщині триває призов на строкову військову службу. Відповідно до указу президента, розпочався він 1 вересня.
На сьогоднішній день проходять медичні комісії. На сьогоднішній день проводиться відбір призовників і постановка їх в команди.
Нестимуть службу юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають права на звільнення чи відтермінування. Тривалість служби – 18 місяців, окрім осіб, які мають повну вищу освіту. Вони служитимуть близько року.
Виникає дуже багато запитань, чому кличуть 18-річних, 19-річних. Вся справа в тому, що не змінено закон України. А відповідності до закону України про військовий обов'язок, військову службу, призиву підлягають і виклику до призивної дільниці особи чоловічої статі, які досягнули 18-річного віку та не старше 27. Але, наголошую, відправці у військові частини підлягають особи, які на день відправки в частину досягли 20-річного віку.
Служитимуть строковики у пунктах постійної дислокації військових частин, здебільшого на заході України, за виключенням груп, які нестимуть службу в Миколаєві, Харкові та Чернігові. Разом з тим, в обласному військкоматі наголошують, до будь-яких бойових дій строковиків не залучатимуть.
Особовий склад з місця підняли, перевезли в зону проведення АТО або для виконання інших завдань. На їх місце повинні бути люди, ті, які можуть нести службу, ті, які повинні забезпечувати порядок в цій військовій частині в базових. Тому саме строковики якраз повинні заповнити ту нішу.
Разом з тим, кажуть у військкоматі, занепокоєння викликає низька явка призовників до призовних дільниць.
За викликом військового комісаріата по повісткам зобов'язані з'явитися всі громадяни до призивної дільниці. В разі ненадходження повістки в 10-денний термін з моменту виходу указу президента в засобах масової інформації. Але цього не сталося. Із-за низької, скажімо, явки призивників виконано завдання тільки на 1/3.
За ухилення від служби, нагадує Олег Денисюк, світить кримінальна відповідальність. Також наголошує, цьогоріч у законодавство внесли деякі зміни, зокрема, повернули відтермінування освітянам. Також, відповідно до постанов Кабінету міністрів, строковики отримуватимуть матеріальну допомогу перед початком та після звільнення зі служби.